Премудрость свого часу взивала і говорила такі слова: «Тремя я украсилась и стала прекрасною между Богом и людьми. Единомыслие между братьями, любовь между ближними, и жена, и муж, согласно живущие между собою в жизни своей». Хай це согласие, ця згода буде, хай буде украшення премудрості у вашій сім'ї, щоб і окружаючі люди бачили, що ваша сім'я є благословенна самим Богом. Я хочу дещо нагадати для наших молодих. Подивіться, ось ваші, ще раз погляньте туди вправо. Батьки ваші сидять перед вами, які вас виростили, які багато потрудили в житті для того, щоб ви сьогодні прекрасними стояли перед нами, перед лицем всієї церкви і перед Господом. То їхні заслуги. Але я хотів би, щоб ви звернули на це увагу, особливо ти, сестра Світлана, і брат Олександр, зверніть на це увагу. Одного разу мама звертається до своєї дочки і говорить такі слова. Її Сара звали, ту дочку. Ну, це не та Сара, що була дружиною Авраама, це інша Сара. Мама звертається до своєї дочки і каже дочері своєї: «Почитай твоего свекра и свекровь, теперь они родители твои». Сестра Світлана, до сьогоднішнього дня ти знала, що в тебе батьки – це Валя, Юра, твій тато, твоя мама. А сьогодні Бог тобі знову ще дає батьків. Але я хотів би задати питання, сестра Світлана, до сьогоднішнього дня ти їх називала, може, там брат, сестра. А як ти будеш називати від сьогоднішнього дня батьків твого чоловіка Олександра?
Мама і тато.
А ти, брат Олександр, як будеш називати батьків Світлани?
Слава Богу. Тоже вже він буде так всю жизнь називати. Раз сказав з першого дня, так і буде називати. Тому що як зразу не скаже, я цей приклад часто люблю приводити, але може ще хто не чув. Ви знаєте, що мені один батько жалівся раз. Каже, ти знаєш, що мені мій зять ніяк не міг на мене батьку сказати. І я ждав, коли ж то вже він скаже те слово тату. 20 років ждав. І не говорить, тільки так показує, то рукою махне, то ще там ей скаже, чи якесь ще друге слово. Але, каже, йому треба були гроші. Бо він задолжався десь. І срочно його вже давили, там давай гроші віддавай. А він знав, що в мене є гроші. І каже, як прийшов до мене, уже теж ще батьку не називає, тато нічого не каже. Мені гроші треба. Ну, каже, чого ж я не дам для свого зятя грошей? Да каже, вийняв, а велика сума треба була. Як почав відсчитувати ці гроші, цю суму, він взяв ці гроші в руки і каже, тут його уста відкрились. Каже, спасіба, дякую, тату. А я, каже, так возрадувався, кажу, раз уже ти назвав через 20 років мене татом, то вже не віддавай ці гроші ніколи. Хай вони тобі як подарок будуть. Він так воно хорошо получилось теж, но він незадоволений був, що 20 років пройшло, тож довгий час. Оцей подарок, який батьки віддають сьогодні тобі, Олександр, ти чуєш, що мама говорила, так сьогодні може сказати мама Світлани, що віддає тобі цей подарок, не огорчай її. Ви знаєте, різні бувають положення, коли не бодствують, вроді би зразу по любові сходяться, а потім починає огорчати, потім починає ще славитися, що я голова і тому подібне. Хай ніколи не буде такого, Олександр, щоб Світлана пожалілась своїм батькам, мамі особливо. Ви знаєте, що мене Саша огорчив, що Саша так зо мною, щоб не було такого. Далі читаю, написано: «Выдай дочь в замужество и сделаешь великое дело, и подари ее мужу разумному». Сьогодні батьки ви робите велике діло, як одна сторона, так і друга, але тут особливо за дочку написано: «Выдай дочь в замужество и сделаешь великое дело». А по відношенню ваших батьків, як я вже й говорив, що ця заповідь остається в силі: «Почитай отца твоего и мать». І тут при мудрості написано: «Сын, прими отца в старости, и не огорчай его в жизни его, хотя бы он и оскудел разумом, имей снисхождение и не пренебрегай им». Ви знаєте, інколи, коли віруючі навіть люди, зразу то, коли батьки ще молоді, о, ми будемо дуже добре з ними поводитись, коли ще вони від батьків мають якусь вигоду. А коли вже люди постаріють, а на старість ще буває, ми знаємо, десь той старческий склероз ще якийсь приключається до людей. Не до всіх, звісно, але буває всяке. І тоді вже є багато дітей у цього батька, а де ж його подіти, цього батька чи цю маму?
Ніхто не хоче з ними займатися, ніхто не хоче. А тут написано: не огорчай, прийми його в старості, ваш обов'язок до кінця життя. Батьки ваші раніше постаріють, і ви повинні їм честь оказати, і ваш обов'язок почитати їх, поки вони живі, щоб вам мати благословення від Господа і від своїх дітей, які будуть у вас, вони теж будуть до вас розположені. А хай в цьому благословить вас Господь.
Благослови, о Боже, з'єднай в житті родині і щастя подай. О, положи, Боже, руку на них, в житті триматись доріг дай твоїх. Ми, Боже, їх доручаєм тобі, будь з ними завжди в достатку й нужді.
Я величаю Тебе, Господь, за те, що Ти омив мене пречистою кров'ю, дарував мені право бути дитиною Твоєю. Величаю Твоє святе ім'я, Ісус. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти вів мене дорогою своєю, Ісус, слава Тобі, Боже мій, за великі Твої милості, кожну секунду моє життя, Господь, Ти зберігав мене, Ти руководив, Ти управляв, величаю Тебе, душа моя, Ісус. Я величаю Тебе, Господь, за моїх батьків, за Твою велику любов, яку Ти проявив через них до мене, Ісус, слава Тобі, Боже мій. Я прошу Тебе, благослови, Господь, надальше, благослови всю мою сім'ю, Господь, щоб вони завжди раділи, завжди були, Господь, такі, як вони завжди, Господь, величали Твоє святе ім'я. Я прошу Тебе, Ісус, я величаю Тебе за цю церкву, яку Ти дарував право бути на цьому, Господь, в цій церкві. Слава Тобі, Ісус. Благослови, Господь, кожного члена цієї церкви, благослови надальше, Ісус, Бог мій, я славлю, величаю Тебе, Господь, за те, що Ти даруєш мені спутника життя, Господь, за Сашеньку, слава Тобі, Господь. Я знаю, що це Ти, Господь, так благословляєш і все устрояєш в житті моєму, Ісус. Слава Тобі по віки віків, Ісус, Боже мій, поможи мені бути мудрою, лагідною дружиною, Господь, даруй мені, Господь, завжди, щоб через моє життя було прославлене Твоє святе ім'я, Ісус. Ти знаєш бажання мого серця, Ісус, щоб завжди славити Тебе все своє життя, Ісус, щоб ім'я Твоє, воно завжди було прославлене, Боже мій, в ділах, в мислях, в роботі, де тільки, Господь, я буду, щоб ім'я Твоє було прославлене, Господь. Благослови нашу сім'ю, Господь, Бог мій, щоб ми були світлом і прикладом для всіх окружаючих людей, Боже мій. Я прошу Тебе, Господь, збережи від всякого горя, від всякого нещастя, від всякої біди, від всякого каліцтва, від всякого гріха і беззаконня, Ісус, збережи. Я Тебе прошу, Боже мій.
Благослови, Господь, нас дітками, благослови, щоб вони були розумненькі, красиві, здоровенькі, Боже, щоб ми завжди всією сім'єю кожен день величали ім'я Твоє святе і радувались Тобі. Честь Тобі, наш добрий Господь. Амінь.
Ісус, слава Тобі за те, що Ти полюбив мене, Господь, за те, що Ти, Господь Боже, придбав мене, Господь, слава Тобі. Як багато людей блукають в цьому світі, не знаючи Твого ім'я. Господь, слава Тобі, Господь. Я вдячний Тобі, Господь, за моїх батьків, Господь, за мою родину, які, Господь, правильно мене, Господь, настановили, які вказали ту дорогу, Господь, по якій потрібно йти. Слава Тобі. Я прошу Тебе, Господь, слава і славлю Твоє ім'я. Ти, Господь, і благослови надалі, Господь. Ти благослови наше життя. Алілуя. Хвала Тобі. Господь, я благодарний Тобі за все, за, Господь, за мирне тихе время, Господь, що ми так можемо мирно збиратися і славити Твоє ім'я, Господь, що цей такий шлюб мирний є, Господь. Ми знаємо, що було часи, коли не було змоги, Господь, так мирно збиратися, Господь. Слава Тобі за все. Ісус, я прошу Тебе. Ти, Господь, і дякую Тобі, Господь, перш за все, за дружину, яку Ти мені даєш, за Світочку. Слава Тобі. Я вірю, що, Господь, Ти мені подарував. Я просив Тебе, Господь, Ти мені подарував. Слава Тобі. Мудру дружину, Господь, мудру помощницю, Господь, і також мені допоможи бути мудрим священником в домі своєму, щоб завжди я був із Святочкою прикладом для всіх, щоб наша сім'я була взірцевою сім'єю, щоб ми служили Тобі. Від серця, Господь, алілуя, прошу Тебе, благослови нас надалі, Господь, благослови діточками, благослови, даруй, Господь, нам, Господь, Твоє благословення, даруй нам Твоє здоров'я, Господь, благослови нас, а Тобі за все подяка, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Я дякую тобі за сім'ю, за діток, за внуків. Я дякую, що ти оградив нашу сім'ю своєю милостю і щедротами своїми. Боже, в цей день ми проважаємо нашу Світочку, цю сімейну дорогу. Благослови її, Боже, благослови Сашеньку. Боже, там, де вони будуть проживати, дай їм бути світлом, щоб люди бачили, що Твоє ім'я наречено на них. Господи, постав свою ограду над ними, і чисті серця хай будуть у них, і святість, і доброта, і злагода в їхній сім'ї. Хай вони бачать благословення в своїх дітках. Господи, і їхню сім'ю, їхні комори наповни усяким добром. Я тебе прошу, благослови діло рук їхніх, усе, до чого буде доторкуватися рука їхня, благослови во ім'я Ісуса Христа. Благослови їх і в труді на ниві Твоїй, щоб вони трудилися во славу Твою. Господи, Ти наш пастир, веди їх на злачних пажитях і до вод тихих провадь їх. Во ім'я Ісуса Христа, щоб вони раділи один одним.
А нам також в цей день поможе радіти Твоєю присутністю. І благослови наші родини, щоб в нас була повна згода. І присутніх на цьому місці благослови, хто допомагав нам, воздай з усяким добром в ім'я Ісуса Христа і надальше храни нас. Амінь.
Вона у мене особлива, хоча кожна дитина особлива для батька і для матері. Вона ніколи мене не огорчила. І ніколи не сказала, що їй погано. Вона завжди всі була задоволена. Я хочу її благословити, як батько, як священник. Ти благословив моє життя, ти благословив мене прекрасною дружиною, ти благословив мене, дав мені 11 дітей. Кожен із них – це дорогоцінність, яку ти увірив. Одне прошу, прости, Господи, що не всім я зміг передати так, як би хотілося, Твою волю, щоб вони любили Тебе. Але я дякую Тобі, що Ти їх зберіг до цього часу. Я радію в цей день, що Ти благословив мою Світлану, благословив Сашу, що Ти їх поєднав. Господь, я про це молився, і Ти устроїв. Я відчуваю Твою присутність, я благословляю Твоє ім'я і благословляю своїх дітей іменем Твоїм. Отець, хай почиє на них Твоє благословіння. Благослови їх, Господь, від тука землі, від роси небесної. Благослови їх здоров'ям, благослови їх любов'ю, злагодою, миром, благослови їх дітками, синами і доньками, благослови їх, Господь, всяким достатком, благослови їх добрими серцями, благослови їх так, щоб вони славили і величали ім'я Твоє, щоб люди, які будуть бачити їх, бачили в них Тебе. Я благословляю їх як батько і прошу, Господь, всі благословіння народу Твого да почиють на них, даруй їм радість, втіху і Твою благодать в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Батько дорогий мій, Господь, я предстала перед Тобою, як найменше серед народу Твого. Я перш за все хочу дякую Тобі, я дякую Тобі за цей день. Я дякую за друзів, які прийшли розділити радість. Я дякую Тобі за погоду. Я дякую Тобі, Господі, за те, що по Твоїй милості, по Твоїй великій любві я на цьому місці. Слава Тобі! Це Твої заслуги, це Твоя любов, це Твоя тільки милость. Слава Тобі, хвала Тобі, Осана, Дух Святой. Боже, і нині, Господі Боже, умоляю лице Твоє святе перед величчям Твоїм. Я прошу, Господі Боже, благословення на цей шлюб. Ти бачиш, Господі, Ти бачиш мого сина Сашу, Ти бачиш невістку, мою дочку, яка буде, Боже Ісус Свято, Ти бачиш, Господі, наперед Ти знаєш їхнє життя.
Но я прошу, умоляю Твоє лице святе, будь охраною, будь защитою, збережи їх від всякого зла, збережи, Господи, перш за все від гріха, дай їм мудрості, дай їм сили, Господи, дай їм, Господи Боже, так же, Господи, желання, щоб вони трудилися во всякому ділі, щоб вони довірялися Твоєму імені святому, щоб вони всі надії, Господи, поклали тільки на Тебе, бо Ти є один защитник, Ти є Господь істина, Ти є жизнь, Господь, слава Тобі. Слава, благослови, Господи Боже, так же і, Господь Боже, остальних моїх діток, внуку, Ти бачиш також родину, сватів, Боже, Господи Боже, дай нам теж так же, Господи, єдине мислі, єдине серце, Господи, так же дай мені полюбити мою невістку Святу, дочечку, як і свою дочку, щоб я була, Господь Боже, прикладом, так само, Ісус, алілуя, і Сашу мого, Господи, соєдини їх любов'ю, Тобі слава за все, амінь.
Ти бачиш мої діти, дітей, Сашу, сина, невістку Світлану. Господи, я так батьківським серцем приєднуюся до цих всіх побажань, які вже були висказані, які були перед лицем Твоїм сказані. Ти благослови їх своїм отцовським благословенням, да буде милість Твоя, да буде Твоя забота, бери їх у уділ свій, бери їх, Боже сильний, використовуй для свого труда на ниві Твоїй, даби вони були істинними подвижниками діла Твого, Боже, тому що нема більшої радості для нас бачити, як наші діти ходять в істині і в правді Твоєї. Благослови, благослови від тука землі, від роси небесної, благослови, благослови їх дітками, а коли, Господи, Ти будеш благословати їх дітками, не давай ні каліцтва, ні бідства, та буде благословенно ім'я Твоє святе во всьому. Боже, благослови. А імені Твоєму святому хай буде слава, як Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Владика Господи, Твої очі обозрівають всю землю, слава Тобі. Ти Бог, видящий всіх нас, хвала Тобі, Господь. Ти бачиш цих двох молодих людей, Господи, які преклонили свої коліна перед лицем Твоїм і їхнє бажання, будь милостив до них і благослови їх, Господь. Ти чув, Господи, чого вони бажали перед лицем Твоїм. Хай буде дано їм те в житті, Господи, про що вони просили Тебе. Ти чув благословіння батьків їхніх, Господи, і сповни це слово і це бажання батьків. Ти чув благословіння народа Твого, Господи, хай воно почиє на них, і хай ця нова створившася сім'я буде благословенною.
Господи, і я благословляю їх іменем Твоїм, покладаючи на них руки. Алілуя! Я вірю, що в цей момент, Господи, Ти покладаєш на них руки для благословіння. Алілуя! Благослови їх милостю, благословінням, щастям Твоїм, Господи. Скріпи цей сімейний союз благодаттю Твоєю, силою Твоєю. Алілуя! Поєднай їхні серця, Господи, і надалі хай милість Твоя буде над ними в житті. Благослови їх від роси небесної, від ситості землі благослови. Благослови їх дітками чоловічої і жіночої статі, Господи. Да буде завжди в їхній сім'ї, Господи, чути дитячий сміх і радість в їхньому домі. Тому що Слово Твоє каже, глас радості і спасіння в жилищах праведника. Алілуя! Сохрани їх в цьому житті від всякого нещастя, від всякої хвороби. Укріпи їх, Господи, і духовно, і тілесно. Да буде милість Твоя над ними. Благослови їх, Господи, все життя земне. Дай їм прожити земне життя в згоді, в радості, Господи. Поєднай їхні серця і дай їм право разом постаріти в парі. Благослови їх, Господи. Я благословляю їх іменем Твоїм і прошу, Господи, надалі управляй Твоєю рукою їхнім сімейним, Господи, кораблем сімейного життя. Управляй Ти сам, Господь, і доведи їх до мирної, тихої і благословенної гавані. Хай вони будуть для окружаючим зірцем. Господи, благослови їх, мир Твій святий да буде в їхній сім'ї. Я знаю, кого Ти благословиш, той буде благословенний. Я вірю, Господи, що не люди, не я, но Ти Бог, який поєднує серця, і що Ти, кого Ти звінчав, то ніхто не розлучить. Слава Тобі! Благословляю цих двох молодих людей, Світлану і Олександра, іменем Твоїм по слову Твоєму, да благословить вас Господь і сохранить вас, да призрит на вас Господь светлым лицом Своим и помилует вас, да обратит Господь лицо Свое на вас и даст вам мир. Амінь. Ось ви бачите Світлана і Олександр. Я об'являю їх законною супружою парою, вінчаною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
А ми бажаємо щастя, щастя молодим, вірного кохання ми бажаємо їм, нехай благословляться Богом ваші дні, а ми Бажаєм щастя, щастя, щастя молодим.
Я вас вітаю з днем вашого одруження. Це один із найщасливіших днів у вашому житті. Але щоб він завжди продовжувався бути щасливим, треба дотриматись певних вимог. Я вам їх бажаю, щоб завжди ви працювали над тим, щоб любов збільшувалась. Перестанете працювати, любов буде зменшуватися. Це закономірність, це закон. Тому я бажаю вам Божого благословіння, щоб завжди Бог керував над вашою сім'єю, щоб завжди наділяв вас великою мудрістю, мудрістю з неба. Тоді